Ще 100 років тому люди, які і так мали гарне функціональне тіло, вони захотіли робити тюнінг. Ну, тобто гарні м'язи – це, ну, щось робити, щоб зробити їх ще гарнішими.
Мгм. Мгм.
І з'явилася індустрія качання м'язів. Але в той момент, коли людина стрімко почала втрачати рухову активність, не помічаючи це, от, її зараз через соцмережі, фітоняші і так далі тригерять, що треба качати м'язи. Якщо не можеш качати, треба вставляти філери і так далі. Терміново треба зробити гарну фотку.
Мгм.
От. І ось тут і виникає ось ця проблема, коли людина каже, я пішов на спорт, а це навіть не спорт, це там фітнес-зал або ще щось. І у мене одразу щось поламало. Я качаю, мені кажуть, в тебе слабкі м'язи, треба закачувати. Похибка в тому, що наші м'язи, вони служать нашому тілу, скелету. Вони формуються рухом. Ми коли як діти народилися, наші м'язи нерозумні. Але за рік ми формуємо своє тіло таким чином, що воно опановує базові функції, яке забезпечує базові потреби людини.
Мгм.
Стояти, ходити, нахилятись, підніматись, лягати, падати, бігати, стрибати.
І не боліти.
І нічого не болить, впала і так далі. Звісно, дитина, вона ще така дуже резильєнтна, тобто вона пружна.
Та я навіть без падання, просто щоб не боліло.
Так. От, і це виконується без тренера. Тобто рухи тренують м'язи. І потім складність цих рухів, вона формує тіло. Бо якщо людина робить рухи, схожі на гімнаста, на гімнастичні, у неї тіло, як і у гімнаста, правда ж гарне?
Мгм.
От. І відповідно, якщо людина не робить ці рухи, то її тіло виглядає <laughs> відповідно її функції. І похибка в тому, що зараз люди, не закриваючи базові потреби в русі, які мають привести хоча б до життя їхні м'язи і взагалі всю систему, весь організм, вони намагаються зробити тюнінг.